За повір'ям, саме в цей день Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про народження у неї божественного немовляти. «Зачнеш у лоні і породиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього назветься, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, батька його, і царюватиме над домом Якова повіки, та й царству його не буде кінця». Благовіщення вважається третім за значенням християнським святом після Великодня і Різдва. Його відзначають рівно за 9 місяців до Різдва Христового, тому воно має сталу дату. У цей день піст дещо послаблюється. На Благовіщення весна зиму поборола, кажуть у народі. Також за народним повір'ям цього дня відбувається третя зустріч весни. 7 квітня не можна працювати на Благовіщення, птах гнізда даже не в'є, дівка косу не плете. Забороняється не тільки важка, але й будь-яка інша робота: прибирання, прання, прасування, рукоділля. У цей день також не можна сваритися, лаятися, злословити і ображати кого-небудь. Також у свято не можна будь-що позичати, бо це може призвести до проблем у родині. Наші предки вважали, що в цей день не можна нічого виносити з дому. За прикметами, не можна в цей день надягати новий одяг, так як він обов'язково порветься, забрудниться чи швидко прийде в непридатність. У народі також вважали, що цього дня не можна ходити в гості, його необхідно провести у сімейному колі. Якщо 7 квітня вітер, іній і туман, до неврожайного року. Якщо сніг на дахах є, так буде він ще через місяць у полі. Якщо Благовіщення холодне, слід чекати 40 ранкових морозів. Якщо у небі немає ластівок, то весна буде холодною. Якщо зранку яскраве сонце, то весна буде ранньою. Яке Благовіщення, такий і Великдень.